Так, ну і зараз буде така цікава ситуація. Нам дзвонить клієнт, каже: "Хочу купити скотч 2000 метрів, там у вас ціни наче гарні". Ми йому розповідаємо, що більше 1000 метрів в Україні ніхто не виготовляє. Він каже: "Ні, я бачив, я хочу купити, от мені зробите". І скидує нам ссылку. Це там на промі продають типа скотч, пакувальний, 2000 метрів. І каже, що там характеристики є. Ось тут відкриваємо.
Вага.
Вага 875, діаметр 18 сантиметрів візьмемо, да?
Навіть більше.
Написано 2000 метрів. У нас такий ролик є. Ось 18 в діаметрі. Але що саме цікаве, це 500 метрів. Тепер,
А по ціні, Льоша?
Ну да, тут якщо зрівнювати ціну, щоб ви бачили, 248, наш же ролик коштує 97 гривень. Абсурд. Тепер дивіться, оце саме великий ролик, який можна тільки виготовити в Україні.
Ну, на такій ширині мається на увазі.
Да, 1000 метрів. Повний діаметр 24 сантиметра. Більше.